Давайте сьогодні розповім історію короля одноразових товарів Марселя Біка. Ця історія почалась в 1938 році, коли журналіст Ласло Біро вирішив запатентувати свій винахід під назвою «кулькова авторучка». На саму ідею його наштовхнула необхідність. В той період письменники та журналісти користувалися переважно авторучками з залізним пером для написання своїх творів, але такі авторучки були дуже незручними. І одного разу, розмірковуючи над тим, як спростити собі роботу, Біро побачив дітей, що грались в калюжі. Ну і коли діти катали по калюжам різні предмети, то потім за цими предметами залишали сліди. Так, по суті, в нього виникла ідея кулькової авторучки. Згодом цією технологією зацікавився французький барон Марсель Бік. В той період в нього вже було невелике виробництво канцелярських предметів, і виробництво авторучок було логічним продовженням його основного бізнесу. Проблема була лише в тому, що сама технологія була лише сирою недосконалою концепцією. Перші ручки по технології Біро виходили досить дорогими. Окрім того, в них була купа технічних недоліків, пов'язаних як з самою кулькою, так і в'язкістю чорнила. І Марсель Бік вирішив її вдосконалити. Спочатку він придбав технологію в Швейцарії, яка дозволяла виробляти мікроскопічні кульки, необхідні для таких ручок, а також придбав технологію чорнила з покращеною в'язкістю. Однак, мабуть, найбільш комерційно успішною інновацією була концепція одноразової ручки. В чому полягала інноваційність цієї концепції? Тут одразу треба сказати, що Марсель не був першим, хто почав виробляти авторучки. І на той період існувало багато різних компаній-виробників, які працювали на ринку вже не одне десятиріччя. Серед цих виробників були такі компанії, як Waterman, Parker, Sheaffer, і всі ці компанії займалися виробництвом канцелярських товарів та елітних авторучок по дуже високій ціні. І висока вартість таких авторучок пояснювалася наступним чином. Десь у 19 сторіччі різні підприємці та інноватори почали думати над тим, як спростити процес письма. І замість пера птиці, яке необхідно було обмакувати в чорнила, вони почали думати над тим, як створити механізм, який би в дозованих кількостях подавав би чорнила на залізне перо. Так, по суті, з'явились перші авторучки на основі металевого пера, які, до речі, продовжують вироблятися і по сьогодні. І хоча ця технологія суттєво спрощувала процес письма в порівнянні з пером, але зворотною її стороною був дуже дорогий процес виробництва самого механізму авторучки. Ну а це приводило до того, що такі авторучки були досить дорогими і їх могли собі дозволити лише дуже заможні верстви населення. Водночас, коли клієнт купує якийсь дорогий предмет, то він платить не лише за практичну користь, а й також його цікавить і зовнішній вигляд. Простіше кажучи, дорога ручка має виглядати дорого. І виробники дуже багато уваги приділяли зовнішньому оформленню цих авторучок. Їх виробляли з дорогих матеріалів, для виробництва використовували дороге оздоблення, що в свою чергу перетворювало їх на статусний аксесуар, який мав стояти на столі кожної ділової людини. Потім, коли з'явилась кулькова авторучка, то ці виробники хоч і прийняли саму концепцію, але при цьому не стали міняти нішу, бо в них вже була певна історія, сформований бренд, імідж, і тут не можна сказати, що це була невдала стратегія. Насправді це окрема ніша ринку, яка зберіглась і до сьогодні.
Наприклад, компанії Parker чи Waterman досі продовжують випускати елітні ручки і до сьогодні. І в той час, коли інші виробники витрачали гроші на сам дизайн і дорогі матеріали для корпусу ручки, то Марсель вирішив зробити протилежну ставку. Сам стержень та корпус мали бути максимально простими, вироблятися з якісних, але недорогих матеріалів. Тобто, щоб ручка вміла гарно писати, але при цьому була недорогою і її було не жалко викинути після використання. Так невдовзі він випустив першу одноразову ручку, яка в той час продавалась по 29 центів за одиницю. Для порівняння, в 1954 році Parker випустила свою ручку під назвою Jotter, яка, до речі, продається і до сьогодні. Вартість цієї ручки коливалася від 6 до 20 доларів, що в перерахунку на сьогоднішні гроші коштувала від 70 до 250 доларів. Також ще одним елементом його стратегії був маркетинг. Спочатку він прибрав з назви компанії останню букву H, бо серед англомовних споживачів слово «BIC» має непрезентабельний переклад. Також він виділяв значні кошти на рекламу свого продукту. Так, коли його компанія вийшла на ринок США, то він запустив масштабну рекламу компанії вартістю аж 4 мільйони доларів. По телевізору показували рекламні кампанії, як ручкою свердлили стіни, опалювали в вогні, топтали танцюристи фламенко і навіть вистрілювали з рушниці. А потім представник компанії демонстрував, що ручка продовжує писати. І така ставка спрацювала: вже через 3 роки після випуску першої одноразової ручки йому вдалося вийти на рівень продажів в 200-250 тисяч авторучок в день. А в середині 60-х компанія вже продавала більше 1 мільярда авторучок на рік. Потім, після завоювання ринку авторучок в 1973 році, BIC почав експансію на ринок запальничок. В той період на цьому ринку домінувала компанія Zippo, запальнички від яких в той час були стильним аксесуаром завдяки своєму дизайну. І коли BIC вийшла на цей ринок, то там стратегія була абсолютно така сама: якісна дешева одноразова запальничка плюс агресивний маркетинг. Мабуть, найвдалішою рекламою була "Класна своє BIC", яка згодом стала приводом для численних жартів і часто озвучувалась в комедіях, що в свою чергу дуже сприяла популяризації бренду. Також в той період на ринку одноразових запальничок вийшла компанія Gillette, яка в 1970 році придбала французького виробника запальничок компанію Cricket. Але вже у 80-х роках, не маючи змоги конкурувати з компанією BIC, Gillette невдовзі були змушені залишити цей ринок. І Gillette продали Cricket шведській компанії Swedish Match, а компанія BIC стала лідером на цьому ринку. І станом на зараз компанія виробляє близько 750 запальничок на рік. Паралельно з цим Марсель також розпочав експансію на ринок бритв. В той період на цьому ринку домінувала компанія Gillette. І, не бажаючи віддавати конкуренту цей ринок, Gillette випустила на ринок свою одноразову бритву під назвою Good News. Тим не менш, незважаючи на запеклу конкурентну боротьбу, компанія BIC вдалося відвоювати значну долю ринку, яка в різні періоди коливалась від 20 до 60%. Компанія також пробувала випускати інші одноразові товари, але саме виробництво авторучок, запальничок та бритв стане найуспішнішими товарами компанії.